Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, да ще й чорна. Тому хочу побажати вам вдалих покупок. Якщо хтось щось намітив собі придбати, то хай все вдасться. І взагалі хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Кавуся в мене вже не перва, бо я з шести ранку шастаю. Вже все поробила, ні, ще тільки, тільки з душа вийшла, волосся посушила, ще кремом не, не намазала. Зараз з холодильничка витягну холодненьким. Ох, і класні ці засоби. Коротше говоря, натуральне є натуральне, та і все. П'ю за ваше здоров'я. Ну, а рот драний, що там балакати, що треба знімати і застірувати, бо це ж кава. Ну, якийсь капець, оце нарядилася зранку. Якби ж менше рота роздявляла, то може було б краще. Ну, в, в общем, без слів, да і все. Ну, нічого страшного. У мене цих полосатиків багато, зараз піду якусь іншу надіну. Ну, це взагалі капець. Порядок, <laughs> перевдяглась. Але ж кава не допита. Зараз не буду пить, бо ж ля-ля-ля. Треба лоток якийсь сюди вже вішать, чи слюнявчик. Ну, ну. І їси випадає з рота, і п'єш випадає. Ну, якийсь капець. Це все приходить таке з літами. То в дитинстві таке і вже туди <laughs> теж таке саме. Ну, а що зробиш? Нічого не зробиш.
Добре бути жінкою років тридцяти, щоб любили хлопчики років двадцяти. Може, трохи вперта, може, й не свята, та така гаряча, горе не біда. Добре бути жінкою років сорока, можна й самогоночки, можна й коньяка. І життя розкішне, і смішне, і пекуче, серце все ще любить, і пісень ще хоче. Ой, добре бути жінкою, весело щодня, хай життя цілує, радість не мина. І роки не страшні, кожен тільки плюс, я собі є жінка, як файний закус.
Дівчатка, лосини і худі я замовила в магазині «Пташка». Я думаю, що багато хто з вас вже знайомий з цим магазином. Магазин перевірений, худі з термонаклейкою. У них близько п'ятнадцяти варіантів різних термонаклейок, вони дуже якісні. Після прання і взагалі, що б ви з ними не робили, з цими наклейками з ними нічого не стається. Також худі, тканина дуже якісна, вона не буде кошлатися. Гляньте, як гарно виглядає, є різні кольори. Просто супер. Ну і зараз покажу вам детальніше лосини. Це не лосини, а бомба.
Лосини, вони мають високу посадку, вони дуже класно сідають по фігурі, підтримують, підтягують фігуру, дуже добре тримають животика. Взагалі це лосини нового покоління. Я таких лосин ще не бачила. Показую вам, вони зверху ніби в рубчик, а всередині, зараз я їх виверну. Не лосини, а бомба. Я вам кажу по правді. Ось так вони виглядають. Це така утяжечка. Клас. Самі вони на хутрі. М'якенькі, тепленькі. Просто клас. І ще ось покажу вам шов, який ніби пайка. Дівчатка, ви такі лосини будете носити не один рік, це сто відсотків. От хочу порадити вам придбати саме такі лосини. Не, не пошкодуєте. Лосини, худі і вперед. І все. О! Магазин «Пташка» перевірений і з приємними цінами. І саме зараз у них іде розіграш серед їхніх покупців поїздки в Карпати. Тому щось у них придбавши, ви стаєте учасником розіграшу. Чорна п'ятниця триває до тридцятого листопада з приємними цінами. Не пропустіть, тому що такі ціни бувають раз на рік. Тим більше товар дуже хороший. Хто придбає, не пошкодуєте. А вишиванки, які в них гарні, дівчата. Переходьте, обирайте, не пропустіть цю можливість і обов'язково зберігайте цей магазин. А худі, яке гарне. М. Супер. А лосини це взагалі. О.
Потім е, нажимаєш тормоз, нажимай тормоз. Е, нажимай е, вниз. Нажала тормоз?
Нажала.
Тормоз не відпускай. От, легенько відпускай і в сторону їдь, їдь.
Легенько відпускати.
Да. Вона піде сама.
І що тепер?
Їдь.
А на газ коли треба?
Можеш трошки нажати, давай.
На газ?
Да, і зроби серйозне лицо. Давай газ.
Може це в полі робити, а не серед людей?
Так я буду показувати, що ти вмієш їздити. Їдь, їдь, їдь вперед.
Я не хочу їхати.
Ну їдь, не бійся, їдь.
Просто нема слов. А тут машина як вийде, вона ж зупиниться.
Конечно, їдь вперед.
Дядьки, одійдіть, бо я
Ну ти, ти ще туди на бордюр не доїдь.
Так, дорога, я обіцяв тебе навчити їздити на машині.
Ага.
Але перш за все, як їздити на настоящій, ти маєш навчитися на уявній.
Ну да, блядь, вночі більш робить же ж, нічого.
Сідай в машину, ти сіла в машину, що ти робиш далі?
Провіряю передачу, щоб на нейтраль.
А двері закрий, двері закрий, двері відкриті. Що?
Передача на нейтралці.
Далі що робиш?
Завожу машину.
Заводь.
Далі як?
Нажимаю сцепление.
Нажимай.
Нажала.
Далі.
Перша передача. Пем.
Що далі?
Отпускаю сцепление, ви- выжимаю газ і трогаюсь.
Куди ти їдеш?
На базар, блядь.
Ти, ти назад їдеш.
Чого назад?
Ти задню передачу включила.
Ти що, дурачок? А, ні, то- точно назад. А що робить? Тормоз. Остановилась. Сначала?
Давайте разом намалюємо картину з Рапунцель.
Вишивала осінь вишиванку, поєднала сонце і дощі, і співала співанку,
Співанку.
мала свою втіху на душі.
Нас обох зустріла спозаранку, закружляла в танці вихрові, одягла.